Чи був у вас момент, коли ви дивитеся на своє життя і ловите себе на думці, наче все нормально, але я відчуваю, я не на своєму місці? Це схоже на дивне відчуття загубленості. Зовні порядок, а всередині тиша, в якій немає відповіді. І саме ця тиша іноді стає найгучнішим запитанням: хто я? Яке моє призначення? Я знаю цей стан дуже добре, і саме він змусив мене почати шукати. Не нові ролі, не чужі очікування, а себе справжню. У першій частині ми почали розмову про те, як знайти сенс, про тіло як компас, про чесність і маленькі свободи. Але сенс – це напрямок. А в цій другій частині я хочу поділитися практичними кроками, які допоможуть повернутися до свого «я», до свого призначення. Перш ніж ми почнемо, я попрошу вас, підпишіться на Тиху силу, щоб не пропустити нові розмови. І одразу напишіть у коментарях, що для вас означає повернутися до себе. У дитинстві все було набагато простіше. У 4 чи 5 років ми точно знали, що любимо, а що ні. Ми мали свої імпульсні голоси, які звучали дуже чітко. Це моє, це чуже, це люблю, це ненавиджу. Ми могли відмовитися від гри, яка нам не подобалась. Ми могли захоплено будувати замки в піску, годинами малювати, співати чи вигадувати історії. І навіть не питали себе, чи це правильно. Ми просто жили у згоді з тим, ким є. Але з роками ці голоси почали стихати, їх заглушили інші. Учителі, які щоразу наголошували не на тому, що в нас виходить, а на тому, в чому ми слабкі. Батьки зі своїми очікуваннями: обери безпечну професію, будь слухняним, роби так, як треба. І суспільство, яке нав'язувало свої правила, що правильно, що успішно, що вигідно. І поступово ми відсунули власні голоси. Ми почали грати ролі, які були зручні для інших. Ми почали жити за чужим сценарієм. Іноді це відчувається так, ніби ви прокидаєтеся вранці у власному житті, але воно не ваше. Ви наче актор у фільмі, сценарій якого написали інші. Та є гарна новина. Шлях назад можливий. Голос, який був у вас в дитинстві, нікуди не зник. Він тихий, але він живий. І якщо зупинитися і прислухатися, він знову почне говорити.
Візьміть аркуш паперу і розділіть його на дві колонки. У першій напишіть, що я любив чи любила у 5 років. Згадайте і запишіть усе – ігри, улюблені заняття, навіть дрібниці – малювати, співати, збирати камінці, вигадувати історії, допомагати іншим. У другій колонці напишіть, що я терпіти не міг, не могла у 5 років. Це теж важливо. Можливо, ви не любили шум, несправедливість, примус чи нудні заняття. Тепер подивіться на цей список. Це і є ваш дитячий голос. Він простий, щирий і дуже точний. Придивіться, чи є у вашому теперішньому житті місце для таких речей, які ви тоді любили, і які ненависні ви все ще терпите, замість того, щоб від них відмовитися. А що, якщо я не можу пригадати, скажете ви? Я вас розумію. Коли моя психологиня задала ці питання, я зависла, бо я не пам'ятала нічогісінького. Коли вперше почала шукати ці спогади, мені здавалося, що всередині тиша, нічого немає. Але з часом картинки почали з'являтися одна за одною. Я з радістю згадую, як ставила сценки і організовувала маленькі концерти у дворі для сусідів. Згадую, як любила розповідати історії і бачити, як люди завмирають, слухаючи мене. Я згадую прогулянки околицями, коли уявляла себе дослідницею нових світів. А ще дуже хотілося врятувати людство від ядерної катастрофи, то я пішла копати бункер у лікарняному палісаднику. А ще пам'ятаю, як мене гостро торкалася несправедливість. Мені було боляче бачити страждання і важко терпіти порожні сварки чи приниження когось. Ці дитячі спогади приходять до мене хвилями, і кожного разу вони приносять особливе відчуття тепла, довіри і внутрішньої правди. Я розумію, той голос, який був у дитинстві, нікуди не зник. Він тихий, але живий, і він чекає, щоб його згадали. Ця вправа допомагає почути себе справжнього, того, хто досі поруч. Але далі постає наступне питання. Ми вже знаємо, що поступово починаємо жити за чужими сценаріями. Тож як повернутися до свого власного? Письменник Стівен Прессфілд радить поставити собі три дуже простих, але водночас глибоких запитання. Вони допомагають зняти маску і побачити, де насправді ховається наше «я».
Перше запитання. Що ви відкладаєте на потім? Можливо, ви говорите собі: колись я напишу книжку, колись я засную бізнес, колись я почну малювати чи співати. Якщо ви відкладаєте щось роками, саме це і є ваш справжній голос, який чекає, щоб його нарешті почули. Друге запитання. Де ви шукаєте відмовки? Я ще не готовий, у мене мало часу, мені бракує досвіду. Знайомо? Там, де найбільше відмовок, завжди найбільше бажання. Третє запитання. Чого ви найбільше боїтеся провалити? Саме тут і є ваш найважливіший шлях. Бо страх рідко охороняє дрібниці. Найчастіше він стоїть на порозі того, що справді цінне. Я поділюся своїм прикладом. Ті з вас, хто слухав мої попередні відео, знають, що створення власного відкритого професійного блогу відповідає всім цим трьом питанням. Я відкладаю цю ідею на потім, що навіть створила анонімний канал геть на іншу тему. Знаходжу собі десятки відмовок і дуже боюся провалу. Я детально висвітлювала свої боріння у відео про самосаботаж та про комітет у голові. І саме тому мені здається, що це цілком може бути моїм покликанням. Візьміть аркуш паперу і запишіть три заголовки. Відкладаю на потім, мої відмовки, боюся провалити. Тепер дайте собі кілька хвилин і чесно впишіть по одному прикладу в кожну колонку. Де ви вже давно відкладаєте? Де у вас найбільше виправдань, чому не зараз? Чого ви найбільше боїтеся зробити? Коли ви побачите ці відповіді перед собою, то зрозумієте, саме тут живе ваш справжній голос. І саме ці три рядки можуть стати вашим першим кроком до себе. Напишіть коментарі, а що відгукнулося у вас? Можливо, саме та справа, яку ви відкладаєте роками, чекає, щоб ви нарешті зробили перший крок. Ще один спосіб наблизитися до себе – подивитися на два полюси. Згадайте моменти, коли ви відчували найбільшу радість. Це ваш магніт. Наприклад, хтось може пригадати, як відчував піднесення, коли пояснював складну тему іншій людині і бачив, як у неї загорялися очі. Це може бути знак вашого вміння навчати чи наставляти. А інший згадає, як відчув гордість, коли вдалося налагодити хаотичний процес на роботі. І все запрацювало злагоджено. Це підказка. Можливо, ваше поле – це організація і системність.
Ще, може, відчуєте радість від того, як створили щось нове, написали текст, придумали ідею, намалювали картину, посадили квітку. І це теж магніт, який тягне вас у бік творчості. А тепер згадайте протилежне, те, що викликало найбільшу відразу. Це ваш кордон. Наприклад, можливо, ви ненавиділи безкінечні порожні наради, де люди говорили ні про що. Це знак, що вам потрібна чесність і конкретика. Можливо, ви не переносили конфлікти, де всі мовчали і робили вигляд, що все добре. Це знак, що ваша цінність – правда і відкритий діалог. Або ж ви відчували огиду до несправедливості, коли комусь діставалися заслуги інших. Це сигнал, вам важливі чесність і справедливий розподіл. Разом ці карти утворюють контур вашого шляху. Магніт радості показує, куди рухатись, кордон ненависті окреслює, куди точно не варто йти. Отже, візьміть аркуш паперу, розділіть його на дві колонки. У перше напишіть «Мої радості». І згадайте щонайменше три моменти, коли ви відчували справжнє піднесення, гордість або свободу. Запишіть їх. А в другій напишіть «Мої відрази». Згадайте три моменти, які викликали найбільший спротив або втому. Запишіть і їх. Подивіться на ці два списки. Радості покажуть вам напрямок, що варто додати більше у ваше життя, а відрази чітко позначать кордони, що від них варто відмовлятися. Наступна концепція – ікіґай. Ви, напевно, не раз уже чули десь в соцмережах, по телебаченню «Знайдіть щось, заради чого варто прокидатися вранці». Це і є концепція ікіґай, яка прийшла до нас з Японії. Вона пропонує знайти перетин чотирьох кіл. Перше – те, що ви любите. Друге – те, у чому ви сильні. Третє – те, що потрібне світу. І четверте – те, за що можна отримати оплату. Де сходяться всі чотири кола, там і є ваше місце сили. І це не обов'язково одна робота чи конкретна роль. Це може бути стиль життя, у якому ви щодня відчуваєте свою справжність. Наприклад, для мене таким перетином цілком може стати мій авторський професійний YouTube-блог.
Я люблю ділитися своїми думками. Ведення блогу «Тиха сила» вже 2 місяці дає мені постійне натхнення і ресурс. У мене є талант формулювати складні речі просто і водночас надихати історіями. Ваші коментарі цьому свідчення. А ще за вашими відгуками у мене приємний голос. Я бачу, що світові потрібен мій досвід, бо хтось шукає підтримки, знань чи натхнення саме у тих темах, якими живу я. І водночас професійний блог може стати джерелом заробітку через монетизацію на Ютубі, консультації, майстер-класи чи книги. Так і з'являється мій ікіґай – точка, де особисте і суспільне поєднуються. Спробуйте намалювати свій ікіґай. Намалюйте 4 кола, які перетинаються. Уперше впишіть «Я люблю» і 3 речі, які приносять вам найбільше радості. У друге «Я вмію» і впишіть 3 навички або таланти, які у вас виходять природно. Третє. Світ потребує. І напишіть 3 ідеї або напрямки, де ви бачите користь для інших. І четверте. Мені платять за 3 речі, за які вам реально можуть або вже платять. Подивіться, де ці кола перетинаються. Це і є ваш особистий ікіґай – орієнтир, який допоможе приймати рішення і відчувати, що ви рухаєтесь у правильному напрямку. Пошук призначення рідко буває схожим на откровення. Частіше це щоденна практика. Секрет у тому, щоб робити хоча б одну дію на день, яка вам дає відчуття спроможності. Не величезний стрибок, а маленький, але відчутний крок. Наприклад, якщо ви мрієте писати, напишіть одну сторінку, навіть якщо це чернетка. Якщо ви хочете ділитися знаннями, поясніть щось корисне одній людині. Якщо вас тягне до творчості, створіть щось маленьке – фото, замальовку, кілька рядків тексту. Якщо вам важливе здоров'я, зробіть 10-хвилинну зарядку або пройдіться пішки. Кожна така дія ніби каже «я можу», «я дію», «я рухаюся вперед». І саме з цих маленьких кроків складається нова дорога. Зробіть ще одну вправу. Запитайте себе, що я можу зробити прямо сьогодні, щоб відчути себе сильнішим чи ближчим до себе. Запишіть одну дію, тільки одну, і зробіть її. А завтра повторіть. Через тиждень у вас буде вже 7 маленьких кроків, а через місяць – 30. Ви відчуєте, ви вже інша людина, яка йде своїм шляхом.
Шлях до себе і свого призначення – це не про великі осяяння, це про маленькі кроки, які складаються у дорогу. Ми вже говорили про багато інструментів. Три запитання Прессфілда, які знімають маски, радості й відрази, що вказують напрямок, ікіґай, чотири кола, які сходяться в одну точку, і щоденні маленькі дії, які повертають відчуття сили. Всі ці практики ведуть до одного. Ви поступово починаєте чути свій справжній голос. Не голос батьків, суспільства чи критиків, а той тихий внутрішній шепіт, який каже: ось тут ти живеш наповну, ось тут ти вдома. Ваше призначення – це не щось далеке, воно починається прямо тут, у ваших маленьких виборах. Я хочу запросити вас. Підпишіться на Тиху силу, щоб ми могли йти цим шляхом разом. А в коментарях напишіть, яка вправа сьогодні була для вас найсильнішою. Можливо, саме ваша відповідь стане підказкою для когось іншого, хто теж зараз шукає себе.